Поговоримо про медичні відходи та правила поводження з ними. За останніми наказами МОЗ, медичні відходи поділяються на чотири категорії А, Б, С, Д. Медичні відходи категорії А – це поширені побутові відходи, так звані безпечні відходи, які не становлять загрози для здоров'я людей або навколишнього середовища. Медичні відходи категорії Б – епідеміологічно, тобто інфекційно небезпечні відходи, які можуть містити збудників інфекційних захворювань. Медичні відходи категорії С – токсикологічно небезпечні відходи, які містять шкідливі хімічні речовини. Медичні відходи категорії Д – радіаційно небезпечні відходи, які містять радіоактивні речовини. Деякі медичні відходи, наприклад, шприц з голкою, в залежності від використання їх у медичному закладі, можуть належати до різних категорій відходів. Так звані чисті, незабруднені кров'ю або іншими біологічними рідинами, токсичними чи сильнодіючими лікарськими засобами шприци і голки відноситимуться до категорії А. Забруднені кров'ю або іншими біологічними рідинами до категорії Б, небезпечно гострі. Забруднені цитостатиками, токсичними або сильнодіючими лікарськими засобами до категорії С, забруднені радіоактивними речовинами до категорії Д. Медичні відходи категорії А. До них відносять харчові відходи, неконтаміновані, наприклад, шприци, не забруднені біологічними рідинами, токсичними та радіоактивними відходами. Контаміновані великогабаритні, наприклад, меблі, після дезінфекції, первинна упаковка ліків, крім сильнодіючих та отруйних, побутові відходи, скло, пластик, папір, тканина тощо. Оскільки медичні відходи категорії А підлягають вторинній переробці, їх збирають роздільно у спеціально марковані ємності. У кабінетах медичного закладу можуть використовуватися такі ємності: з педаллю біля точок доступу до води, у санітарних вузлах, медичних кабінетах, кабінеті головної медичної сестри, кошики для паперів біля офісних столів, медичних та адміністративних кабінетах та біля кас, ведро з обертовою кришкою у кімнаті персоналу.
Збирання харчових відходів, які також відносяться до категорії А, здійснюється роздільно від всіх інших відходів у багаторазовій ємності або одноразові пакети. Тимчасове зберігання харчових відходів в окремих спеціальних контейнерах за відсутності спеціально виділеного холодильного обладнання допускається не більше 24 годин. Повинен бути забезпечений запас контейнерів не менше ніж на одну добу. Контейнери для харчових відходів розташовуються на спеціально виділених майданчиках, очищуються та дезінфікуються після кожного спорожнення. Медичні відходи категорії Б. Сюди відносять інфіковані відходи, небезпечно гострі відходи, відходи лабораторій, в тому числі мікробіологічних, біологічні відходи, наприклад, кров, інші біологічні рідини і також органи. Небезпечно гострі відходи. Сюди відносять голки та шприци з одягненими голками, бите скло, внутрішньовенні катетери, ланцети, скальпелі та їх леза, забруднені кров'ю. Після використання такі небезпечні предмети повинні піддаватися первинному пакуванню у спеціальні контейнери, які не проколюються і позначаються позначкою біологічної небезпеки. Ці контейнери, в свою чергу, піддаються вторинному пакуванню і відправляються на інсинерацію, контрольоване спалення у спеціальних печах, які називаються інсинератори. Інфіковані відходи поділяють на дві групи. Перша група – інфіковані відходи, які підлягають вторинному переробленню зі скла, поліпропілену, полівінілхлориду, металу. Друга група – інфіковані відходи, які не підлягають переробленню з латексу, наприклад, рукавички, або мультикомпонентні, наприклад, респіратори. Інфіковані відходи, які підлягають вторинному переробленню. Після використання і первинного пакування такі відходи повинні піддаватися автоклавуванню. Запропоновані два режими. При температурі 121 градус експозиція становить 30 хвилин, при температурі 134 градуса експозиція 15 хвилин. Після цього вони піддаються вторинному пакуванню і відправляються на вторинну переробку. Інфіковані відходи, які не підлягають вторинній переробці. Після використання піддаються первинному пакуванню, далі вторинному пакуванню і відправляються на інсинерацію, тобто контрольоване спалення. Імунобіологічні лікарські засоби з цілою первинною упаковкою. Наприклад, просрочені вакцини або вакцини, які зберігалися у неналежних умовах, піддаються вторинному пакуванню і відправляються на інсинерацію.
Препарати крові та інші біологічні рідини підлягають знешкодженню. Знешкодження може відбуватися за допомогою хімічних речовин, дезінфекція або фізичних факторів автоклавування. Після знешкодження вони можуть бути злиті у загальну каналізаційну мережу. Відходи мікробіологічних лабораторій після первинного пакування піддаються знешкодженню шляхом автоклавування, далі вторинне пакування і відправляються на інсинерацію. Органні відходи після первинного та вторинного пакування відправляються на кремацію, контрольоване спалення органічних відходів у спеціальній печі, яка називається крематор. Медичний персонал, який працює з відходами категорії Б, повинен проходити спеціальне навчання та використовувати засоби індивідуального захисту. Інфіковані відходи в місцях утворення збираються не більше однієї доби. Небезпечно гострі відходи у місцях утворення збираються не довше 3 діб у спеціальні непроколювані ємності. Ємності для відходів заборонено заповнювати більше ніж на 75% або 3/4 їх об'єму. Ємності для зберігання відходів категорії Б мають щільно закриватися. При роботі з відходами категорії Б заборонено розрізати, розбивати, руйнувати відходи, знімати голку зі шприца при збиранні відходів, пересипати, утрамбовувати відходи, окрім оброблених, встановлювати ємності з відходами на відстані менше 1 метра від обігрівача, дезінфікувати відходи, окрім біологічних рідин та препаратів крові. Медичні відходи категорії С токсично небезпечні. До них відносять стоматологічну амальгаму, первинну упаковку сильнодіючих та отруйних ліків, лікарські засоби та хімічні реактиви. Медичні відходи категорії С піддаються первинному пакуванню, нейтралізації за необхідності, вторинному пакуванню у спеціальній ємності, позначеній знаком токсичної небезпеки, і далі відправляються на утилізацію. Медичні відходи категорії Д – це радіологічно небезпечні відходи. Працівники, які працюють з такими відходами, проходять спеціальне навчання та повинні використовувати спеціальний захист. Зберігати такі відходи потрібно у спеціально призначених приміщеннях, транспортувати у спеціальних контейнерах або транспортних засобах відповідно до правил перевезення радіоактивних матеріалів, утилізувати у спеціальних сховищах або спеціальних звалищах з дотриманням вимог радіаційної безпеки.